У Броварах пройшли IT-курси для літніх людей. Тут навчилися користуватися соціальними мережами, дізнавалися можливості штучного інтелекту та основи комп'ютерної гігієни. Пані Тетяна каже, що прагне постійно розвиватися, вчитися новому. На IT-курсах від громадської організації «Броварська громада» жінка відкрила для себе штучний інтелект.
Мені все дуже цікаво, тому я приєдналася. Тут дано все, що потрібно людям, особливо пенсіонерам, в їхньому повсякденному житті.
Для учасників безкоштовних курсів під назвою «ІТ для життя» це не просто нові знання, це спосіб іти в ногу з часом.
Саме такі курси, тому що є реальний запит. Є запит від людей, які хочуть бути активними, продовжити своє довголіття, бути на одній хвилі з молоддю, власне, що і говорять наші студенти. Вони короткі в силу нашого теперішнього життя.
Слухачі курсу опанували програму «Дія», «Хелсі», «Таблетки ЮА» та вчилися шукати потрібну інформацію онлайн.
Життя не стоїть на місці і хочеться від нього не відставати. Ми вже досить немолоді люди, і користування такими програмами і додатками, воно важливе, воно є невід'ємною частиною теперішнього нашого життя. І це потрібно знати.
За 4 заняття ми навчилися впевненим навичкам користування смартфоном, а саме штучний інтелект, користуванням державними сервісами. Також навчилися прокладати маршрути до певних точок на Google картах, також навчилися впевнено користуватися сервісами для пошуку інформації, такими як таблетки ЮА і в тому числі бронюванню цих таблеток.
Участь у навчанні взяли близько 15 броварчан, чоловіки та жінки різного віку.
Мета курсів IT для життя в тому, що навчатися ніколи не пізно. Технології стають ближчими, якщо є бажання навчатися і підтримка.
Такі безкоштовні курси проходитимуть щомісяця, тож ви маєте чудову нагоду долучитися до наступної групи вже в листопаді.